Рециклінг – це процес переробки відходів у матеріал, який можна використати повторно. Він є ключовим елементом циркулярної економіки та одним із основних етапів поводження з відходами. Рециклінг важливий з кількох причин. Економія природних ресурсів: замість видобутку нових можна використати вже наявні матеріали. Зменшення викидів: переробка вимагає менше енергії, ніж виробництво з нових ресурсів, що знижує викиди вуглекислого газу. Заощадження енергії: виробництво продуктів з перероблених матеріалів часто споживає менше енергії. Зменшення обсягів сміття: рециклінг допомагає зменшити кількість відходів, які потрапляють на звалища. Історія рециклінгу сягає далеко в минуле, але сучасний рух за рециклінг набрав обертів у ХХ столітті, коли стало зрозуміло, що ресурси планети не безмежні. У 1997 році США започаткували святкування Дня рециклінгу, щоб підвищити обізнаність про важливість переробки відходів. Проблема твердих побутових відходів. В Україні статистика виробництва відходів вказує на значні обсяги, які утворюються щорічно. Зокрема, відомо, що відходи впливають на довкілля, забруднюючи воду, ґрунт та повітря, що може призвести до негативних наслідків для здоров'я людей та екосистем. Законодавчі аспекти управління відходами в Україні включають ряд нових правил та реформ, які набули чинності у 2023 році. Ці зміни спрямовані на покращення системи управління відходами, впровадження європейських принципів, таких як ієрархія управління відходами, розширена відповідальність виробника та принцип «забруднювач платить». Ці кроки мають на меті зменшити негативний вплив відходів на довкілля та забезпечити більш ефективне їх використання. Рециклінг проти спалювання. Спалювання відходів може мати негативні наслідки, такі як викиди шкідливих речовин у повітря, забруднення атмосфери та погіршення видимості на дорогах. Рециклінг, з іншого боку, пропонує багато переваг, включаючи зменшення обсягу відходів на звалищах, економію енергії, що витрачається на транспортування сировини, та зниження кількості шкідливих відходів, пов'язаних з видобутком нових ресурсів. Міжнародний договір показує, що рециклінг є важливою частиною стратегій управління відходами, що сприяє збереженню довкілля та ефективному використанню ресурсів. Багато країн впроваджують законодавчі та нормативні акти для регулювання рециклінгу, а також розробляють національні стратегії для підвищення ефективності переробки відходів. Технологія рециклінгу. Процеси переробки вторсировини включають збір, сортування, подріблення та перетворення вторинних матеріалів, таких як папір, пластик, скло та метали, у нову сировину для виробництва товарів.
В Україні переробка вторсировини є важливою частиною економічної політики із зусиллями на збільшення частки перероблених відходів. Інноваційні технології в рециклінгу включають первинний рециклінг, механічний, хімічний методи, а також інсинерацію та піроліз. Ці методи дозволяють ефективно перетворювати відходи на нові матеріали та енергію, зменшуючи негативний вплив на довкілля. Успішні приклади заводів з переробки в Україні включають індустріальні парки, такі як Воля Agri-Food Park у Вінниці, який спеціалізується на переробці агропродуктів та розробці харчових продуктів. Також в Україні функціонують заводи з переробки зерна та проса, які використовують сучасне обладнання та технології для виробництва борошна та інших продуктів. Вторинна сировина. В Україні можна переробляти різноманітні матеріали, включаючи пластмаси, скло, папір, деякі види металів та органічні відходи. Щодо якості та класифікації вторинної сировини, вона поділяється на категорії залежно від матеріалу, такі як неметалічні матеріали та метали, включаючи кольорові метали. Ринок вторинної сировини в Україні має потенціал для розвитку, але наразі стикається з викликами, такі як недостатність сировини для переробки, що призводить до імпорту відходів з інших країн. Для покращення ситуації важливо збільшити обсяги збору та переробки відходів всередині країни. Економічний аспект рециклінгу. Рециклінг має значні економічні переваги, включаючи зменшення площі звалищ, економію енергії для транспортування ресурсів, збереження природних ресурсів, скорочення кількості викидів в атмосферу і розвиток галузей економіки, які отримують прибуток від переробки сміття. Щодо створення робочих місць, рециклінг сприяє розвитку циклічної економіки, використовуючи сміття як ресурс, що призводить до створення нових робочих місць. Переробка здебільшого обходиться дешевше, ніж виробництво сировини з нуля, і якщо переробляти матеріал на місцевих підприємствах, це сприятиме їхньому економічному розвитку. Фінансові стимули для розвитку рециклінгу можуть включати податкові пільги, субсидії і гранти для підприємств, які займаються переробкою відходів. Це може також включати законодавчі заходи, які сприяють мінімізації обсягів відходів та підвищенню рівня їх переробки чи утилізації. Соціальний вимір рециклінгу. Рециклінг та екологічна свідомість відіграють ключову роль у сталому розвитку та охороні навколишнього середовища. Екологічна свідомість – це розуміння взаємозв'язків між людською діяльністю та природним середовищем, а також готовність діяти відповідально для збереження природних ресурсів. Освітні програми та кампанії можуть значно підвищити рівень екологічної обізнаності та сприяти розвитку культури рециклінгу.
В Україні існують ініціативи, які навчають громадян правильному поводженню з відходами, підкреслюючи важливість рециклінгу для зменшення забруднення та економії ресурсів. Громадськість відіграє вирішальну роль у просуванні рециклінгу, оскільки активна участь громадян та їх підтримка є необхідними для успішного впровадження програми рециклінгу. Через освітні кампанії, громадські ініціативи та участь у різноманітних екологічних проектах люди можуть впливати на політику управління відходами та сприяти створенню більш сталого суспільства. Рециклінг в Україні має важливе значення, оскільки він сприяє зменшенню обсягів відходів та економії природних ресурсів, зниженню енергоспоживання та викидів в атмосферу. Майбутні напрямки розвитку рециклінгу включають розширення інфраструктури для переробки, підвищення обізнаності громадськості та законодавчі ініціативи для підтримки циркулярної економіки. Кожен з нас може внести свій вклад у розвиток рециклінгу в Україні. Почніть з сортування відходів, підтримуйте компанії, які використовують вторинну сировину, та долучайтеся до ініціатив зі збору та переробки відходів у вашій громаді. Ваші дії мають значення для створення сталого майбутнього.